Доброго дня, шановні друзі! Продовження по сто сорок п'ятій рамці. Сьогодні у нас уже вісімнадцяте жовтня. Наші сім'ї вже зібрані і готові до зимівлі. Як збираються сім'ї на сто сорок п'ятій рамці в зиму? В цьому році е, всі сім'ї будуть зимувати на меді. Е, в даному випадку це соняшниковий мед. Тому формування гнізда в зиму проходить дуже е, просто. Коли в нас закінчився головний взяток, ми всі магазини з медові е, забираємо на відкачку і залишаємо лише один для зимівлі. В даному випадку ось він третій стоїть. Роздільну решітку ми е, забрали. І таким чином ми сім'ю залишили до жовтня місяця. Бджоли за цей період з нижнього корпусу переносять мед до верху. І на даний момент він зараз буде в нас напівпустий або зовсім пустий. Ну, а я вам зараз покажу. Формування гнізда в зиму дуже просте. Ми залишаємо лише оці два верхні корпуси, з яких оцей корпус буде повністю повномедний, оцей корпус буде напівповний. Температура у нас зараз плюс вісім, вночі була близько нуля. І оці два корпуси повертаємо назад. Дивіться, рамка практично пуста. Візьмемо декілька бджіл на змив, для того, щоб перевірити, яка у нас закліщеність бджіл. Візьмемо декілька бджіл з цієї рамки.
Гніздо у нас сформоване. Зараз деякі бджолярі зададуть питання, чи обов'язково знизу забирати магазин. Ні, не обов'язково, але я забираю. Чому? Тому що в нижньому, е, нижній корпус буде пустий, його бджоли обсижувати не будуть. І в ньому буде е, збиратися волога. Тобто деякі рамки можуть навіть зацвісти. Е, щоб такого не відбулося, я цей корпус забираю і залишаю сім'ю зимувати в двох корпусах. Потім десь в лютому місяці я зверху поставлю дотаційний напівкорпус, який буде сформований з чотирьох повномедних рамок і дві маломедні, тобто шість рамок зверху я поставлю. Тобто на кожну сім'ю зимувалу я залишаю по дванадцять повномедних рамок. В перерахунку на дадан це шість повномедних рамок дадан. Цих рамок, цього об'єму корму вистачає до кінця березня і навіть вистачає ще на весняний розвиток в квітні місяці. Зараз робимо змив. Провіряємо рівень закліщеності в наших сім'ях. В даному випадку я використовую е, звичайний самогон. Я не купляю е, спирт в магазині, тому що він дорогий. Е, в даному випадку десь приблизно сто п'ятдесят бджіл я взяв. Я вже беру на глаз. В кліща должно бути нуль штук. В даному випадку кліща я не, не спостерігаю. Сьогодні у нас яка планова робота? Ми проводимо останній обробіток від кліща. Коли у нас головний взяток закінчився, я сюди поставив полоски варостоп. Потім через дві неділі я їх забрав, зробив змив. Змив у мене показав в середньому десь півтора відсотка процент закліщеності. Потім я обробив димпушкою. Після димпушки через шість днів я обробив сім'ї апіваролем, це такі таблетки, прокурив сім'ї, зробив змив. І змив у мене показав в деяких сім'ях нуль відсотків, в деяких сім'ях нуль цілих п'ять десятих відсотка. Я приблизно брав десь сто, де сто п'ятдесят бджіл, де двісті бджіл для аналізу. Коли я отримую показник закліщеності на пасіці від нуля до одного відсотку, я призупиняю хімічну, хімічний обробіток. Тобто хімію я більше вже не використовую.
І чекаю вже пізню осінь, тобто як оце сьогодні. Сьогодні температура у нас плюс шість градусів, бджоли практично вже в клубі. І е, роблю останній обробіток, це обробіток щавельною кислотою. На кожну сім'ю я використовую по тридцять мілілітрів щавельної кислоти, тобто це десь на шість рамок Дадан. Ну, в середньому так. Отакої сили у нас відводки.